Вітаю вас на каналі Artzaika. З вами я, Бандурська Світлана, і ми сьогодні з вами малюємо морські пригоди ската аквареллю. Отже, ми малювали хвильку, малюємо виємочку, два рожки, два бокових випуклих частинки, напівколо, з'єднуємо двома прямими лініями і об'єднуємо це все випуклим таким напівколом і хвостик. Тоненьке, гарненьке. Переходимо до фарбування. Почнемо з жовтої частинки, це у нас буде пісочок. Значить, ми макаємо у жовтенький колір з водичкою, промальовуємо, додаємо ще жовтого кольору більш насиченого і переходимо на оранжевий, так само додаємо вкраплення. Розмиваємо переходики, робимо їх плавненькими, додаємо ще жовтенького, більш насиченого кольору. І можна додати, у мене є золотий колір, або якийсь ще такий гарчичний можна додати. І переходимо з вами на морька. Беремо блакитний колір для моря і розбавляємо з водичкою. Можна біля самого ската більш світлими кольорами блакитними зробити і більш насиченими по краях. Це додасть глибини нашому малюночку. Розфарбовуємо, можна додавати ще, зараз додамо ще більш темних кольорів. Темно-синіх. Давайте беремо ще синій колір, так як у нас дуже такий мокрий малюночок, то нам водичку не потрібно. Ми працюємо фарбою, ставимо такі яскраві акценти темного відтіночку і далі розмиваємо. Дивіться, ми промалюємо тіньку нашому скату. Беремо тепер тонший пензличок і це все трошечки розтягуємо. Беремо з водичкою і робимо більш плавніші переходи. Так як в мене забагато водички, я висушую пензличок, або в мене можна взяти серветочку і зробити це за допомогою серветочки, прибрати зайву водичку.
Поки підсихає, я додам ще, в мене є блакитний такий насичений яскравий колір з блистками. Купила на темі ці фарби. Мені подобається, додають дуже таких класних акцентів малюночку. Вони так світяться класно, переливаються, дуже гарно виходить. Так, додамо ще блисків, ще і ще блисточок. Багато блисків не буває. Тому так. І трошки насиченіше зробимо ось цю частину. Розмиваємо водичкою переходики. Так, переходимо на нашого скатика. Можна будь-якого кольору його зробити. Я зроблю фіолетовим з рожевим. Ви можете обрати свій колір. Він може бути і темно-синім, і сірим. На ваш смак. Так, по краям додаємо більш темних відтіночків, щоб додати об'ємчику нашому скатові. Якщо у вас розмивається, почекайте, коли підсохне, бо серветочка вам допоможе. І я додам ще рожевого кольору посерединці. Так, дуже темно, тому в мене ще є ось такі світлі відтіночки, тож додамо світлих відтіночків. Ось так. Теж блисточки. Блисточки, блисточки, блисточки.
Так, і тепер треба ще такого для волночок. Трішки блисточки, а потім ще біленького додамо. Буде переливатися, як хвилька. Така пінка морська. Угу, дуже класно. Так, і переходимо з вами, коли все підсохне, беремо з вами або фломастер, або олівець, або білу фарбу. І фарбою така пінка. І так само прикрашаємо з вами нашого ската. І за допомогою маркера фарби я зробила піночку. Можна зробити будь-якою білою фарбою або фломастером. Обирайте коректор або те, що у вас є. Далі прикрашаємо візерунком нашого ската, теж можуть бути кільця, кружочки, точечки, великі, маленькі, або будь-які геометричні візерунки обирати саме вам. А я запрошую вас приєднатися до нашого Telegram-каналу. Всі посилання знайдеш під відео. Постав лайк, ділись з друзями і залишай коментарі під відео і приєднуйся до наших онлайн-зум занять творчістю. Творчих тобі успіхів і до зустрічі у наступному відео. З вами була я, Бандурська Світлана.